Вітаю вас, мої любі сонечки! Ви пам'ятаєте, що ми постійно ставимо під час повітряних тривог купол світла Творця і Айа, який ми створили з вами раніше. Але зараз прийшов час його підсилити. Так прийшло мені сьогодні, мої любі сонечки, я вам передаю. Ми його підсилимо такою блакитною кристалічною енергією. У нас вже утворилася кристалічна енергія, кристали в нашому серці. Це певна наша чистота, і ми якраз цією чистотою своєї нової свідомості підсилимо цей купол світла. Так от, мої любі сонечки, налаштовуємося на своє серце. Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я приймаю, приймаю, приймаю тебе всім своїм серцем. Я підсилюю чистотою свого серця, твоєю чистотою і своєю, назавжди, назавжди, назавжди купол світла Творця та Айа. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ми робимо вдих, входимо в неймовірний, такий кристалічний портал Творця, ніжна, блакитна енергія, але дуже сильна така. Вдихаємо цю енергію і прямо видихаємо в наш білий купол. І вона стає, знаєте, як, як засклити. Цей захист стає такий твердий, він розходиться по всій Україні і за її межі в божественній волі Творця. І цей захист стає набагато сильніший. І проявляємо намір. Я забороняю, забороняю, забороняю впливати любим деструктивним енергіям на поле світла та землю України. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Ми відчуваємо, яка сильна енергети... яке сильне енергетичне поле вже захисту. І коли повітряна, під час повітряної тривоги ми зразу ж під'єднуємося до цього купола вже такого нового, сильного і проявляємо намір. Я приєднуюсь до купола світла Творця та Айа і тримаю його над всією Україною. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде світло, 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 радість, радість, радість. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ми бачимо цей захист, ми бачимо, як всі ракети відлітають, і все, що летить, вся деструктивна енергія летить від нашої святої землі, тому що ми проявили намір, захист. Люблю вас. Дякую, мої любі сонечки. Ваша Айа.